Добрий ранок, шановні брати та сестри. Я радий вітати вас сьогодні, щоб разом дослідити Слово Боже, яке принесе нам натхнення і благословення. І сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Івана від Івана, сімнадцятий розділ, дев'ятий вірш. Написано: «Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого ти мені дав, бо вони твої». Ісус знав, що настав час залишити учнів і піти на Голгофський хрест. Він знав, що все пекло повалиться на тих, хто буде із ним, знав, що їм буде важко бачити слабкого, побитого, приниженого, опльованого вчителя. Також він знав, що Юда зрадить і Петро зречеться. Знав, що вони в страху розбіжаться, знав, що до приходу Святого Духа, який дасть розраду і силу, залишиться п'ятдесят днів. Тому молився про учнів, яких залишав словами: «Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від злого». Однак найголовнішим підтиском диявола було зберегти єдність, тому Ісус просив: «Освяти їх істиною своєю. Твоє слово – то істина, щоб усі були одне, так як ти, Отче, у мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що ти мене послав. І я передав їм славу, яку ти мені дав, щоби були одне, як і ми одне». Пам'ятайте, що ми не самі, і навіть у найскладніші часи Господь завжди з нами, наділяючи нас силою та єдністю. Нехай наша церква буде прикладом для світу, в якому живемо, і нехай благодать Божа супроводжує вас кожного дня.